Їжа об'єднує людей. Наша велика країна об'єднана тим, що ми вміємо смачно, корисно готувати. Ми вчимо наших дітей на уроках кулінарії користуватися кухонним обладнанням. Ми вчимо дітей поводити себе на кухні. У зв'язку з тим, що не завжди є можливість відвідати наші заняття, наші уроки онлайн стануть в нагоді батькам і опікунам, які мають вдома діток і молодь. Робота з їжею – це не тільки готування їжі і це не тільки насичення. Робота з їжею – це розвиток дрібної моторики, це орієнтація в просторі, це математика і геометрія. Робота з їжею відкриває цілий всесвіт. Робота з їжею може відкрити цілу велику Україну. Запрошуємо вас в нашу кулінарну подорож.
Добрий день, мене звати Ірина Омелянівна, я вчитель трудового навчання, і ми з вами продовжуємо кулінарну екскурсію по етнічним регіонам України. І сьогодні ми з вами побуваємо на півострові Крим. Таврія, Кримський півострів. Кримський півострів був здавна населений кримськими татарами, і ось такі характерні страви ми знаємо, куштували, пробували, всі дуже любимо. Це є шашлик, плов, чебурек, солодких страв, це пахлава. Ще дуже є цікава страва, яка, яка є характерна і, і всіма татар, крим, кримськими татарами любима. Це є кримський лагман. Вона готується на основі домашньої локшини з овочами і з м'ясом. Звичайно, тут використовується або баранина, або яловичина. Свинину вони не використовують, не вживають. Ще одна страва, подібна до наших голубців. Її готують з листя винограду і з м'ясом баранини. Також дуже смачна страва національна. Сьогодні ми приготуємо особливий чебурек – янтик. Ця страва подібна до чебурека, але має іншу назву янтик. Вона готується на, на сухій сковорідці без великої кількості олії. Приготування цієї страви можна розділити на чотири етапи. Перший етап – це приготування тіста. Другий етап – це приготування фаршу.
Третій етап – це оформлення, власне, виробів, янтиків. І четвертий – засмажування. Отож почнемо. Тісто. Для приготування тіста необхідно нам взяти гарячу воду. Через те потрібна буде допомога дорослих, якщо ви готуєте з дітьми. Дві-три склянки борошна, дві-три столових ложки олії соняшникової і дві чайні ложечки солі. Так, починаємо. Пам'ятаємо про техніку безпеки. Наливаємо триста мілілітрів гарячої води, практично окропу. Треба бути дуже обережним. Я трошки. Так. Вливаємо зразу ж дві столових ложки олії. Так. І дві чайні ложки солі. Це треба робити дуже швидко. Називається це заварне тісто. Так, значить, в мене тут такий мірний стакан. Я приблизно насипаю дві шклянки борошна і починаю заміс. За допомогою ложки спочатку, тому що вода гаряча, насипаємо і швидко, швидко, швидко перемішуємо. Перемішуємо. Так. До борошна можна дати одну чайну ложку розпушувача або дають дві ложки горілки. Тоді тісто буде таке в пухирцях, коли буде, будемо смажити його. Так, борошна ще потрібно додати. Так, додаємо, підсипаємо, підсипаємо, поки воно загусне і поки будемо потім замішувати його вже вручну. Тісто дуже пластичне, тепле. Все, зараз його будемо вже мішати вручну. Воно вже остигло, передало свою температуру і вже буде не страшно його руками місити. Ось так. Ось ще трошки.
Дуже багато страв на основі такого борошна в кримсько-татарській кухні. Так, ось воно вже ще трішки муки, і можна буде вже його. Так, після того, як ми замісимо борошно, його треба буде відставити, щоб воно трошечки відпочило. Це десь буде півгодинки. Так, все, зараз я вже переходжу на, на ось такий спосіб замішування. Ось. Дуже приємно його місити, тому що воно тепле. Цей процес вже можна довірити дітям. Діти дуже люблять замішувати тісто. Це може перейти в таку домашню традицію сімейну. Добавляємо борошна до тих пір, поки щоб тісто не липло. Підсипаємо, і зараз вже воно буде м'яке і приємне, і не буде липнути. Я вибрала спеціально для приготування ось цей, цю страву янтик, через те, що чебурек смажиться в великій кількості олії, і це може бути не завжди корисно. А так як ми хочемо, щоб всі були здорові, і ми, і наші діти, і янтик абсолютно підходить. І смачно, і поживно. Так, тісто готово. Так, зараз ми його покладемо відпочивати і займемося другим етапом приготування страви – це фаршем. Приступаємо до наступного етапу виготовлення фаршу. Нагадаю, що ми готуємо традиційну кримсько-татарську страву янтик. Значить, для того, щоб зробити фарш, для цієї страви нам буде необхідно пів кілограма фаршу. В нашому випадку ми взяли свиноговяжий фарш. Кримські татари не використовували свиного фаршу, а тільки баранину, говядину. Це одну цибули, одну або пів цибулинки, кріп, перець, вода холодна для фаршу йде і сіль. Так, починаємо. Фарш. Я натираю цибулинку. Пам'ятаємо за техніку безпеки, щоб не стерти пальчики.
До фаршу я буду додавати яйце. Сюди на пів кілограма піде мені одне яйце. Так, цибульку справилися, підсолюємо і підперчуємо до смаку, хто скільки любить. Так, у кримсько-татарські страви вони досить гострі. І додаю одне яєчко куряче. Так, все можна перемішувати. Зараз ще додаю по ходу перемішування холодну воду, щоб фарш був соковитий. Так, і ще для смаку я зараз подрібню свіжий кріп, і буде дуже смачна начинка для нашого янтика. Хочу ще сказати, що будь-яку страву українські, українці готували з любов'ю і дуже уважно ставилися до цього. Тому що все це передавалося, всі ці емоції передавалися. Так, мій фарш вже практично готовий. Я його дуже гарно вимішую, щоб він був однорідний. Ще можна додати трішки водички. По бажанню замість води можна додавати кефір, також дуже смачно. Так, зараз я ще подрібню свіжий кропик, добавлю до фаршу. Так, техніка безпеки. Завжди про це пам'ятаємо. Робота з гострими предметами. Подрібнюю дрібненько. Це освіжить наш фарш, придасть йому таких свіжих ноток і вітамінів. Так, все готово. Так, додаю. Кріп це по бажанню, звичайно. Так.
Все. Другий етап приготування янтику готовий. Ми зробили фарш. Починаємо третій етап, власне, формування нашого, нашого янтика. Значить, тісто наше відпочило, його треба розділити. Розділяємо його на маленькі кусочки. Зараз я покажу, на які приблизно. Значить, з тої порції, що ми замісили тіста, у нас вийде десь приблизно шістнадцять невеликих янтиків. Ось так я його поріжу зараз, щоб мені було зручно формувати. Ось. Так. І одну частинку можна вже з нею працювати. Можна її ось отак от ще додатково помняти, загинаючи її всередину, щоб воно було таке, як слойоне тісто при випічці. Воно таке набуває. І тут ми дали розпушувача або горілки дається, і воно буде дуже таке смачне. Так, я підсипаю борошно, небагато, буквально трішки, тому що тісто в нас не липне до рук. Кажу, це тісто ідеальне просто для роботи з дітьми. Так, все. Роблю таку кульку. Для чого? Для того, щоб зробити цей виріб, власне, це робиться як великий вареник. Ми всі знаємо вареники, пироги, а це буде такий великий пиріг, і щоб він мав гарну форму, ось я зараз буду його розтачувати. Ну, тут вже треба буде допомога дорослого, тому що треба прикласти силу. Тісто треба розтачати якомога тоньше. А мука нам не потрібна в великій кількості через те, що коли ми будемо обсмажувати, вона буде горіти, і це буде погано. І ще для одна причина, щоб ми дуже-дуже тісно зліпили наш янтик, щоб оце соковитий фарш, який ми, який ми будемо накладати на янтик, щоб він нам не витікав. Тут дуже важливо зробити, заклеїти, зараз я буду показувати за допомогою виделочки, ми заклеїмо так цей янтик, щоб просто він ідеально закрився таким вареничком нашим пирогом. Так, приблизно ось отак от. У мене вже воно дуже добре розтачене, один-два міліметри. І я собі зараз допоможу ножем, сформую такий, таке коло. Це грає вже суто декоративне значення, але це є також дуже важливо. Ну ось і лишні кусочки я забираю. Так, приблизно ось такої от розміру я буду робити. Так. Тепер на одну половинку нашої палянички кладемо ложечку фаршу. Так, поклали, піднімаємо. От бачите, я казала, що тісто не прилипає, ідеально з ним працювати. І я його накриваю, цей начинку нашу. Ось. Тепер тісно притискаємо пальчиками. Тут допоможуть дитячі пальчики. Ось, ось, бачите, це той, той самий вареник, тільки більшого розміру. І робиться він ось таким чином. Так, і щоб уже остаточно заклеїти і ще й сформувати такий красивий декоративний край, я отак от виделочкою, от зараз пройдуся, я його заклею, цей янтик. Аналогічно, точно аналогічно цей процес ми повторюємо для чебурека. Тут різниця тільки буде в тому, власне, приготуванні. Чебурек готується в олії, наливає, будемо налива, ну, наливається олія, така досить велика кількість олії, а янтик на сухій сковорідці. Ось, ось який у нас вареничок получився, тобто не вареничок, а янтик, і можна вже його викладати на гарячу сковорідку. Янтик смажиться на невеликому вогні, на сухій сковорідці. Готовий наш янтик. Перекладаємо на тарілочку. Залишилася ще одна операція, дуже важлива при приготуванні янтика, це змащування вершковим маслом. Це буде дуже смачно, соковито, ми мусимо змастити наш янтик, він ще гарячий, масло вершкове буде розтоплюватися, і зараз ми його ще накриємо, можна ще фольгою таку зробити для янтика.
Ось така. Ось отак от. От. І поки я буду досмажувати і ставити, вже ці вже будуть просочуватися вершковим маслом у таку схованку для янтика. Подається янтик гарячим. Так, все. Янтик готується. Дуже смачно янтик вживати з таким напоєм. Його готують з кефіру, триста грамів кефіру, сто грамів води і з кропом. Це все перебиваємо блендером і підсолюємо. І це чудовий напій. Він дуже добре смачно поєднується з янтиком. Ви мусите це спробувати, це дуже смачно. Ми приготували нашу страву кримсько-татарську, янтик, і приготували напій до нього. Дуже смачно, пахне дуже неймовірно. Ви мусите це спробувати і спробуйте це, будь ласка, приготувати своїми дітьми. Смачного вам!